Пощибай курточку, бо жарко буде, ми трохи ж надовго. Я спочатку наверх, наверное, побачу. Куди ти так вже погазував? Привіт. Хорош, куда, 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 куда? <laughs> А, ти на третій поверх бігать, короче. Шапку знімай.
Нет.
Який? Червоний прикольно. <laughs> Давай по черзі. Що там? Цей, як тобі нравиться? Горіння. Не нравиться таке горіння?
Що це таке?
Philips.
Що за Майнкрафт? Оце круто.
Чого?
2000 гривень стоїть.
Бош.
Тут якось незручно.
Ти бери, пробуй відкривати, типу, в руках пробуй, реально нажимати. А, шапку мені. Дай шапку.
Круто. Круто.
Що, як всередині?
Оце що це таке?
Де?
Оце.
Оце воно наливає, ти ж тобі таке теж в чайнику є.
Ну, я знаю, але що без просто тут якась це припаяла.
Просто ручку дивись, чи удобна ручка, дивись, вони бувають полукруглі, у нас полукругла.
Оце круто.
Ну. У нас теж так ззаді, ти не помниш просто.
У нас такий самий майже.
Точно такі самі, бачиш, 1100, ще по акції ж. От в нас такий чайник. О. Дуже класно. Але правда, пластмаса з годами трухне, і тут, типу,